Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Вітаю вас на синхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Дерева та кущі". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I am glad to see you. Слово "дерево" з англійської мови звучить так. Tree. Повторюємо разом. Дерево. Tree. Дерево. Tree. На наступній картинці ми бачимо каштан. Слово "каштан" з англійської мови звучить так. Chestnut. Повторюємо разом. Каштан. Chestnut. Каштан. Chestnut. А зараз на картинці зображений дуб. Слово "дуб" з англійської мови звучить так. Oak. Дуб. Oak. Повторюємо разом. Oak. Дуб. На наступному слайді зображена верба. Слово "верба" з англійської мови звучить так. Willow. Повторюємо ще раз. Верба. Willow. Верба. Willow. Далі зображена ялина. Ялина з англійської мови звучить так. Fir. Повторюємо ще раз. Ялина. Fir. Ялина. Fir. Далі зображена тополя. Тополя з англійської мови звучить так. Poplar. Повторюємо ще раз. Тополя. Poplar. Тополя. Poplar. Наступне дерево – сосна. Слово "сосна" з англійської мови звучить так. Pine. Повторюємо разом. Pine. Сосна. Pine. Далі бачимо зображена липа. Слово "липа" з англійської звучить так. Linden. Повторюємо разом. Липа. Linden. Липа. Linden. А зараз на слайді зображена береза. Слово "береза" з англійської мови звучить так. Birch. Повторюємо разом. Береза. Birch. Береза. Birch. Далі переходимо до назв кущів. Зараз на слайді ми бачимо горобину. Слово "горобина" з англійської мови звучить так. Rowan. Горобина. Rowan. Повторюємо разом. Горобина. Rowan. А зараз на картинці зображений бузок. Слово "бузок" з англійської мови звучить так. Lilac. Повторюємо разом. Бузок. Lilac.
Бузок. Lilac. На крайньому слайді ми бачимо жасмин, жасминовий кущ. Слово жасмин з англійської мови звучить так: jasmine. Повторюємо разом: jasmine, жасмин. Любі малята, дякую за увагу. До побачення. Goodbye.